Її насіння широко використовують як приправу. Її вирощували ще в стародавньому Єгипті. У давнину гірчиця була не просто їжею, а й цінним лікувальним засобом. В епоху промислової революції гірчиця почала використовуватися для виробництва гірчичного масла. Селекція гірчиці розпочалася в 19 столітті. Для світової економіки гірчиця має <laughs> значне значення. Для світової економіки гірчиця має велике значення. Вона є важливою сільськогосподарською культурою, котра забезпечує дохід для мільйонів фермерів. Посівні площі гірчиці в Україні протягом останніх п'ятьох років суттєво коливаються від 19 тисяч гектарів у 2022 році до 86 тисяч у 2023 році. Левова частина вирощеного насіння гірчиці йде на експорт. Гірчиця має важливе місце в народній медицині та косметиці. Гірчицю використовують як біологічний пестицид і зелене добриво. Особливу цінність становлять фітонутрієнти, які мають протизапальні і антиоксидантні властивості. Ось така вона – пекельна культура гірчиця. Корисна, але з гостринкою.